Я родився, і мене з дитинства вчили, що от територія України, от така от, область така-то, така-то, це Україна. І я хочу, що коли в мене в майбутньому з'являться мої діти, я їм от таку ж саму карту показував і говорив, от, це Україна. І всі ті самі чертежі по карті. Метр на метр, там, сантиметр на сантиметр. Мені 14 лютого ісполнилось 19 років, а 24-го я вже був 10-м чи 15-м в очереді добровольцем. В цивільному житті дуже активним був, аматор сцени, колись грав в дитячому духовому оркестрі на трубі, грав на барабанній установці, малював. 13 років почав самостоятельно гроші заробляти. Потім поступив вчитися, потім поступив в бізнес-школу, потім був торговим представником. Путешествував, займався боротьбою самбо, пробіжками від 5 до 10 кілометрів бігав. Та більше нічим таким. Просто я насолоджувався життям кожною секундочкою свого життя до війни. З першої секунди повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу Україну я теж насолоджую кожною хвилинкою. В нарядах же стоїмо, там, навіть на тих же самих нулях на СПшках, туди-сюди, стільки зірок падає, така краса. Були поранення, контузії, отруєння газами їхніми, що там, фосфорами вижигали. Що тільки вже все, що, от, мабуть, максимально можливо, от все на собі ощутив. Нормально, живенький, здоровенький, Бог дає сили. Опять фосфорочок. Мічман, мічман, я снайпер. Болівуді фосфор, Болівуді фосфор.
Снайпер, я Мічман. Буря 400, буря 400, я Мічман. Над Болівудом опади, над Болівудом опади. Всі в укриття, всі в укриття.
В 22-му році, коли ми перший раз поїхали, 10 орків вирішило штурманути нашу посадку. Вони отак от від нас були в метрах 600, і щось їм ночі не сиділося, вони під ранок вирішили, а пойдемо ми повоюємо. І, коротше, от коли вони забігали в нашу посадку, вони ведуть по нам вогонь. У нас, правда, був окоп. Хоч в мене і тако над окопом голова виглядала, я там прицілювався. Ну от коли по тобі працює пулемет і пулі свистять отак мимо тебе і гіляки отак от <laughs> ламаються, це, коротше, офігенні ощущення. Цей звук такий. От. Да, оце перший раз я так ощутив, що іменно по мені стріляють.
Норму рибака, три підара.
Де хряк?
Говорят.
Туди, куди я бив?
Давай.
Да, это точка ВДВ.
Давай, Мішаня, туди же. Давай, давай. На. Є, Мішка, красавчик. Все, давайте з ГПшок, ребята, працюємо. Изначально було якось така мандраж, даже, щоб йо-моє, що робити, що робити. А потім я розумію, що якщо я зараз не включу свій стальний характер, то вони знищать мене. Відтоді я так все зібрав зі своїми хлопцями, зі своїм відділенням, і ми чотенько попрацювали і не дали нас захватити, знищити і взагалі просунутися. Воги двіжують, пацани сидять, да?
Так, а де як? Береза чи як, чи таран?
Є, є. Підори стріляють по нас. Зараз будемо навалювати.
Малий, став автомат, нахуй, забереш сітку.
Мій побратим з мого відділення, з яким я заступав, стояв на СПшки. Він каже, вон туди, вон подивись тако. Я беру цей бінокль, тако придивляюсь, дивлюсь, да, дійсно, два чувачка йдуть так уверенно, тишком-нишком. Виходжу, кажу, так і так, є движення. І мені понравились слова комбата, він дозволяє відкрити вогонь зі всіх наявних кулеметів, потім доповісти. Я такий плюс прийняв. Сюди, щолк, понеслась. Все, нормально. Отак от перший раз я відкрив вогонь. Побачив результат чіткий. Я бачив багато результатів вже за цей час. Є результат, коли ти попадаєш на відстані, а є результат, коли ти попадаєш в нього от на розстоянні 5 метрів від тебе, от в одній хаті, в одній кімнаті. Це зовсім другий результат. От я вже говорю, аж мурашки по тілу, тому що це жорстка картина. Коли він там, ти розумієш, а хер з ним, хай гниє. Но коли він отут, ти розумієш, блін, доля секунди, і отут би міг лежати ти, а не він. Ну просто ти швидше включаєш свою оцю от смикалку, навіть швидше на долю секунди нажимаєш на цей курок спусковий і происходить то, що происходить. Летіла, летіла і не долетіла нахуй. Ми живенькі, здоровенькі. Чи наним?
Геть не встигли кольцо зірвати, блядь.
Во-первых, вони хитрі, во-вторых, є професіональні військові, але дуже багато орків, ну, з орківської сторони, з російської сторони, це зеки. І от я ж неоднократно, ми там і в плен брали, і там перед тим, як його, ну, знищити, в вікно закинути ту ж саму гранату, чи там насипати з вогня, ти ж з ним спілкуєшся теж. І він з тобою спілкується, і ти з ним. І ти йому задаєш, хто ти, що ти, типу, бляха-муха, напослідок признайся. І дуже багато хто говорив, що ми не хочемо, мужики, типу, ми не хочемо. Ми сидівші, але нам, типу, ви не знаєте, що таке тюрма, краще тут, чим гнити там. І їх багато силою оце от виштовхують напередки.
Саме кращий для мене орден я вже в своїй житті отримав, коли тобі твій побратим, якому ти спас життя, коли його вже медики привели до тями, він тобі говорить: "Саня, спасибо", отак, через сльози, ну він говорить, оце найкращий орден. Зі мною дали відділення, я був як командир в них, ще двоє з мого підрозділу бійців. Ми з ними виконували роботу непосередньо по противнику. Нас засік орківський дрон, і потім почали працювати по нас васильки. Міномет орківський працював спочатку отак, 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 отак. Ну, вокруг хати він ложив. Просто снаряд влітає по діагоналі в кімнату, отак, пробиває кирпич, і виходить отак от через кімнату по діагоналі пролітає вниз. І происходить взрыв. І я розумію, що все, зараз прям слідуючі снаряди будуть прилітати, прям от все, вони пристрілялись. І я говорю: "Все, пацани, на отход". І от побратим Серега, він швидко перший вибігає і прям туди в двері прилітає снаряд. Він оці всі осколки ловить на собі, а я біжав другим, і він отак от просто мене відштовхує, ловить все на собі, прям, ну, кров, все, сочиться. Нас контузило, во-первых, жорстко. І я розумію, що прямо тут на хаті я тобі там, ну, типу, не надам допомогу медичну, тактичну, мені треба тебе відтягнути в більш надіжне укриття. Я зразу время запомнив, це було 17:45. Бо ж на турнікеті в случаї чогось треба писати. І нам прийшлося просто отакого от. От такі гіляки були, отакого я його в кущах там понірував. А він отак от, я вам зараз покажу, він отак от лежить, все, він типу от поранений. Я йому роздіваю отак от лежа на ньому, біля нього лежу, роздіваю йому бронежилет, я дивлюсь, і в нього така от дирка здорова. І я розумію, що якщо я йому скажу зараз, що в тебе дирка здорова, що в тебе дирка здорова, він зараз от прямо тут от і вирубиться. І я йому такий, типу, говорю: "Так, Серега, херня, тут, типу, бляха-муха, царапинка, кажу, на 2 сантиметри, зараз тобі бистренько це все зроблю". Він говорить: "Добре, малий", типу, а я розумію, що там ніхера не дирка в 2 сантиметри, а там прямо така добряча в бочині дирка. Сертифіковано я пройшов медицину, мене наше командування відправило. Мені кажеться, якби я літом цього не обучився і не отримав ці знання від тих спеціалістів, які вони мені дали, я б його там би і не врятував, не знаючи тих, що знань. І <laughs> наскільки я навіть обережно ставився там на полі бою, на нулю до того, щоб йому не занести ніяку другу інфекцію, не вважає поранення і осколків, що в ньому вже є. Що коли він лежить отак от на сирій землі мокрій, я коліном своїм підняв йому отак от, виходить, спину, аби бінта, яким я обв'язував його, типу, вже тугою перев'язкою, я отак от бінта в кулак зажав і отак от по землі просовував, щоб, не дай Бог, отут от грязь була на бінтові, щоб йому прям класненько, щільненько замотати це. Але як тільки я це зробив, приблизительно через 2-3 минути прибігає наш третій побратим від нас, бо він там трохи затримався, ззаді нам прикриття робив.
І він біжить, і я чую, як його веде дрон. І я розумію, що все, ми всі втроєм під цим листком шифера, і його тільки що повели, і зараз, ну прямо зараз буде прилітати сюди. І тільки я це подумав, як вони в моменті почали от сюди прямо і насипати. І я своєму ротному говорю, що типу, а ну подивись на 10 годину, приблизительно така дистанція. Ну, назвав, хто що працює. Спустя пару минут туди полетів дрон, і він мені говорить, типу, по рації, займайте кругову оборону, дійсно. Працює снайпер, само собою, в селі. Йдуть обстріли по пацанах, контактні бої, йдуть обстріли, дрони скидають цю всю двіжуху. І я розумію, що йоханий бабай, от, навірно, цей момент і, навірно, треба благодарити Бога за це життя. І тут 8 вечора має заїжджати броня, яка займалася евакуацією, Мотолига. І поки він їхав, броня їхала вдоль посадки, його плотно крили градами. І ти чуєш такий звук, типу, орківські виходи, пух, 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 пух. І ти чуєш, типу, польот снаряда, типу, і такий в землю. Ну воно нічого не зривається. І ми такі лежимо. Я думав, що це молитва так діє. І я точно знаю, що якщо дивлячись в тепловізійну оптику, ночі метал світиться чорним. І відповідно я отак от достаю, дивлюся, і отак от прямо засіяно цими ліпістками. І я розумію, що я буду тягнути пораненого побратима, мені треба от буквально за долі секунди опучити мого третього побратима, який ніколи не працював з ночною оптикою, щоб він був, так сказати, провідником через це мінне поле цих 600 метрів. Я настільки в собі зневірився, що я от за долю секунди от зараз маю, типу, вставати з побратимом, робити ривочок, але я сам про себе говорю, типу, слова, що Боженько, я зараз буду йти цих 600 метрів, але не я буду йти, а веди нас за руку, і куди б я не пішов, приведи мене до себе, якщо що. І я просто починаю йти, і ми дійсно пройшли мінне поле. Я чую по рації, що ближайша евакуація з Мотолига зможе заїхати аж в 4 ранку, 11 часов ночі. І 4 ранку, типу, Серега зараз тут от просто кров'ю стече. І я отак от відкриваю планшет і зміряю, де є я, і зміряю точку приблизительно, куди мені треба дойти. 11 600 з чим-то мені показав, типу, циркуль. Я розумію, що треба буде йти через відкрите поле, посадки, просто от і FPV літає, ти будеш серед відкритого поля. І Серега каже, ми не дійдемо. Я кажу, повір мені. А я ж пам'ятаю, що я довірився Богу і сказав, що куди б ми зараз не йшли, ти веди мене за руку. І я йду, і я Серегі говорю, ми дійдемо. А він каже, ні, я не можу. Я кажу, ми дійдемо, ми дійдемо. І що ви думаєте, в конечному ітогі ми дійшли. Я прийшов туди, я аж тільки там включив рацію, і мій ротний говорить, це прям, от я зрозумів, що мій ротний — це прям золота людина.
Він сказав: "Я виїжджаю по тебе". Йому було похер. Ну, він зрозумів, що, блін, це мої побратими, це мої військовослужбовці. Він приїхав, він спустя время приїхав по нас і доставив нас на штабік, нас обдивились, Серегу почали обробляти. Все, і, звісно, то поїхали на госпіталь трошки підлікуватися. Я іменно зрозумів, що да, от я на своєму місці, коли ми їхали в марші перший раз в зону бойових дій, ми отак от колоною продвигаємось повз дом, трьохетажку. І я помічаю таку краєм ока картину, що десь в четвертій ночі мама колише дитину, кормила, видно, дитину. І я оцю от картину бачу на свої очі, я розумію, що я зараз їду туди і я не допустю, щоб снаряд полетів в цей будинок. Що жаліти себе, що не жаліти себе, ти повинен зробити все, тому що отам от залишили за твоєю спиною сім'ї, і твоя сім'я, і сусідні сім'ї, і ти повинен зробити все для того, аби от вони не відчули, що таке обстріл, що таке кров, що таке голод, що таке холод, що таке влажність, дуже жорстка влажність. Краще відчути мені це на собі, так сказати, стати для них щитом на деякий час, чим дати їм це відчути. У мене є кохана дівчина, да, яка мене підтримує, яка вірить, яка жде мене, яка прям переживає. Вона повністю вірить в мене. Я неоднократно давав слова і їх дотримуюсь, тому що чоловік – це дійсно той, хто дав слово і виконав слово. По своїх побратимах бачив, що деякі ж теж своїм дружинам і батькам, і знайомих давали слово, що от все буде нормально. Але вони можуть слово дати, але ж самі в нього не повірити. А от якщо ти не віриш там непосередньо на нулю в самого ж себе і в свої сили, противник вірить в себе. Не можна навіть ні на секундочку помилитись в тому, що ти щось неправильно робиш. Ти повинен там розуміти, що кожну секунду ти робиш іменно то, і ти це зможеш зробити. От.
А твій тваринний страх, що тягне до землі, затоптаний в сліди, на спаленій траві проходять по тілах розгнівані злі загони штурмові.